Шановні мешканці Саф'янівської громади, сьогодні у нас з вами велике свято. Сьогодні четверта річниця, як ми з вами створили нашу Саф'янівську громаду. Ще чотири роки тому, коли ми створювалися, ми мріяли про майбутнє нашої громади, про розвиток. Але, на превеликий жаль, жорстока війна внесла свої корективи. Коли ми починали свою роботу в нашій громаді, ми мріяли про розвиток соціальної сфери, про амбулаторії, про фельдшерські акушерські пункти, про лікарні, про дитячі садочки, заклади загальної середньої освіти, будинки культури. Ми розвивали з вами спорт. Зараз ми маємо підтримувати наших захисників і захисниць. Я кожного дня, шановні мешканці, відчуваю вашу підтримку, я відчуваю вашу любов до нашої країни. Саме ваш, друзі, саме ваш приклад показує, наскільки ми згуртовані, наскільки ми сильні, наскільки ми любимо свою державу. Ми кожного дня допомагаємо, ми стремимось до нашої перемоги. І ми знаємо, ми віримо, що перемога обов'язково буде за нами, за нашою Україною. І я впевнена, що після перемоги, нашої з вами спільної перемоги, ми будемо продовжувати розвивати нашу країну, ми будемо продовжувати розвивати нашу рідненьку громаду. Ми будемо відкривати нові шкільні місця, ми будемо відкривати нові робочі місця. У нас будуть нові лікарі зі своїми новими професійними навичками. У нас буде процвітати громада. І це буде, обов'язково буде у нас з вами, тому що ми з вами незламні. Я вірю в вас, я вірю в нашу громаду, я вірю в нашу Україну. Слава Україні!